Тобі здається, що тебе вже нічим не здивувати в хорорах. А що, якщо найбільший жах – це сонце, яке ніколи не заходить, або обличчя, яке усміхається навіть після смерті? Сьогодні я покажу тобі фільми, які доведуть: сучасний хорор живіший, ніж будь-коли. Жорсткі, психологічні, моторошні, вони лізуть тобі в голову і не відпускають. Від ритуалів у шведському лісі до демонів, що ховаються в дитячих малюнках, це не просто жахи, це твої нові ночі без сну. Тож сідай зручніше, бо зараз буде топ хорорів останнього десятиліття, після яких світ уже не здаватиметься безпечним. З вами, як завжди, Бенні, і ми починаємо. Звичайно, потрібно згадати про культове «Воно» у інтерпретації режисера Андреса Мускетті. Дія починається у жовтні 1988 року в Дері, де мешкає Білл, підліток, який досі переживає зникнення молодшого брата Джорджі. Він живе в місті, де діти зникають із лякаючою регулярністю. Минулої осені Джорджі пішов грати під дощем із паперовим корабликом і не повернувся. Його затягнуло в каналізацію щось із жовтими очима і обличчям клоуна. Літо 89-го починається з нових страхів. Білл і його друзі, балакун Річі, боягуз Едді, сором'язливий Стен, зіштовхуються з видіннями, де клоун Пеннівайз втілює їхні найгірші кошмари. Зав'язка набирає обертів, коли до клубу невдах приєднуються Беверлі, Бен і Майк, кожен із яких також бачив Пеннівайза. Вони розуміють, що це істота, яка живиться страхом дітей, полює на них, використовуючи їхні слабкості. Після нападу в закинутому будинку діти вирішують об'єднатись, щоб знайти і знищити клоуна, поки він не забрав ще більше життів. Друга частина також непогана, по-справжньому культова адаптація Кінга. Почнемо, звісно, з народного хорору з елементами психологічної драми та історії. Дія починається в 1600 році у пуританській громаді Нової Англії. Вільям, його дружина Кетрін і п'ятеро дітей виганяються з поселення через релігійні розбіжності з місцевими старійшинами. Сім'я переселяється на віддалену ферму біля лісу, сподіваючись почати нове життя під суворим наглядом Бога. Їхня старша донька Томасін допомагає по господарству, включаючи догляд за новонародженим Семюелем. Зав'язка набирає обертів, коли Томасін грається з Семюелем на узліссі, і раптом дитина зникає просто в неї на очах. Сім'я у відчаї шукає його, але знаходить лише сліди крові в лісі. Кетрін, убита горем, звинувачує Томасін, а Вільям бачить у цьому кару Божу за їхні гріхи. Напруга зростає, врожай гниє, молодший син починає бачити дивні тіні в лісі, а близнюки Джонас і Мерсі наспівують пісеньки козлу Чорному Філіпу. У міру того, як незрозумілі події множаться, від зникнення їжі до видінь Кетрін про відьму, сім'я починає підозрювати Томасін у чаклунстві.
А тепер наукова фантастика з елементами хорору. Пройти повз таку легенду теж неможливо. «Чужий Ромул». Дія відбувається у 2042 році між подіями «Чужого» 1979 року і «Чужих» 1986 року. Рейн – молода колоністка на шахтарській планеті, де потужна корпорація вичавлює останні ресурси. Вона живе з андроїдом, запрограмованим бути її братом і захисником. Після смерті батьків Рейн мріє втекти з планети, але її контракт продовжено, залишаючи мало надії. Разом із групою розчарованих колоністів Тайлером, Кей та іншими вона вирішує викрасти покинутий корабель, що дрейфує неподалік, аби знайти новий дім. Зав'язка набирає обертів, коли команда прибуває на станцію Ромул, поділену на секції Ромул і Рем. Вони виявляють, що станція не просто закинутий об'єкт, а секретна лабораторія, де проводились експерименти з ксеноморфами. Після активації систем пробуджуються фейсхагери, і один із членів екіпажу стає жертвою. Рейн та Енді розуміють, що їхня втеча перетворилася на боротьбу за виживання проти безжальних істот. Друзі, не забувайте про вподобайки, це дасть змогу каналу розвиватись, а ми йдемо далі. А тепер «Пастка» – психологічний хорор з елементами трилера та соціальної сатири. У сучасному американському передмісті молодого темношкірого фотографа Кріса Вашингтона чекає поїздка до батьків своєї дівчини Роуз Армітедж. Вони зустрічаються кілька місяців, і Роуз запевняє, що її родина – ліберальні люди, які проголосували б за Обаму втретє. Кріс, хоч і трохи нервує через міжрасові нюанси, але погоджується, взявши із собою почуття гумору і камеру. Зав'язка починає набирати обертів, коли Кріс і Роуз приїжджають до відокремленого заміського будинку. Її батьки, нейрохірург Дін і гіпнотерапевтка Міссі, зустрічають його з надмірною доброзичливістю, але дивні зауваження про чорні гени і фізичну силу насторожують Кріса. Домашні працівники, темношкірі Джорджина й Волтер, поводяться як зомбі з порожніми посмішками і неприродною манерою. Напруга зростає, коли Місі пропонує загіпнотизувати Кріса, щоб позбавити його від куріння. На вечірці гості виявляють до нього нездоровий інтерес. Режисер Джордан Піл після успіху цієї стрічки створив ще одну вражаючу історію, де жахи служать метафорою соціальних проблем. Фільм жахів «Ми» починається у 1986 році на узбережжі Санта-Крус у Каліфорнії. Маленька Аделайда Томас відпочиває з батьками, але відволікається і заходить у дзеркальний лабіринт з шаманським оформленням. Там вона стикається з дівчинкою, схожою на неї як дві краплі води. Це переживання травмує її, і після цього вона перестає говорити.
Історія переноситься в наші дні. Доросла Аделайда Вілсон разом з чоловіком Гейбом і дітьми Зорою та Джейсоном приїздить на відпочинок до того ж Санта-Крус. Аделайда напружена, згадуючи дитячі кошмари, відчуває, що щось не так. Зав'язка починає набирати обертів, коли вночі до їхнього дому приходять четверо у червоних комбінезонах із ножицями в руках, точні копії родини Вілсонів. Лідерка Ред хрипким голосом оголошує: «Ми – це ви», і починається вторгнення. Двійники злагоджені, діють як безжальні дзеркальні відображення, змушуючи родину Вілсонів боротися за виживання. Перед вами один із найнеординарніших психологічних хорорів з елементами драми та сюрреалізму. Його зняв режисер Роберт Еггерс після успіху «Відьми», про яку вже згадували. Фільм поєднує похмуру атмосферу ізоляції з божевіллям і міфологічними мотивами, створюючи щось середнє між кошмаром і чорною комедією. Віллем Дефо, номінований на Оскар за роль другого плану в цьому фільмі, грає старого доглядача маяка, а Роберт Паттінсон – молодого помічника, який поступово занурюється в безумство. Ну і про сюжет. Дія починається у 19 столітті на узбережжі Нової Англії. Ефраїм Вінслоу, мовчазний і похмурий чоловік, прибуває на віддалений острів, щоб стати помічником доглядача маяка на 4 тижні. Його начальник Томас Вейк, ексцентричний старий і морською вимовою, одержимий своїм маяком. Вейк відразу встановлює жорсткі правила. Він сам стежить за світлом на горі, а Вінслоу повинен виконувати важку роботу, чистити цистерни, носити вугілля і терпіти нескінченні розмови про море. І от коли ізоляція і монотонність починають тиснути на Вінслоу, Вейк, щовечора напиваючись, розповідає історії про русалок і прокляття. А його дивна поведінка від нічних ритуалів у світлі маяка до погроз викликає в Ефраїма підозру, напруга зростає, чайка атакує Вінслоу, він бачить дивні об'єкти у воді, маяк здається живим, приховуючи таємницю, до якої Вейк його не підпускає. Сонцестояння. Народний горор з елементами психологічної драми. Фільм поєднує яскраву, сонячну естетику з похмурою історією про ритуали й божевілля, створюючи контраст між красою та жахом. Події починаються в зимовій Америці. Денні Ардор, студентка коледжу, переживає страшну трагедію. Її сестра йде з життя, отруївшись чадним газом і до того ж забравши з собою батьків. Залишившись одна, Денні чіпляється за свого хлопця Крістіана, який уже збирався її покинути, але тепер залишається через почуття провини. Літо дарує шанс відволіктись. Крістіан і його друзі, антрополог Джош, жартівник Марк і швед Пелле, планують поїздку до Швеції на фестиваль сонцестояння в селі Хорга, рідному краю Пелле. Денні, попри сумніви Крістіана, приєднується до компанії. Зав'язка набирає обертів, коли вони прибувають до Хорги. Сектантська комуна у білих шатах і квіткових вінках зустрічає їх з усмішками. Свято починається мирно.
Танці, їжа, яскраве сонце, яке не заходить за полярного дня. Але невдовзі ідилія руйнується. Денні й її друзі стають свідками ритуального самогубства двох старійшин, які стрибають зі скелі на очах у всіх. Хорганці пояснюють це як традицію, але американці шоковані. Денні, все ще травмована втратою, починає бачити в ритуалах відлуння власного горя. Реінкарнація – надприродний хорор з елементами психологічної драми та родинної трагедії. Події починаються в сучасному американському передмісті. Енні Грем, художниця, яка створює мініатюрні моделі будинків, вона готується до похорону своєї матері Елен, з якою у неї були складні стосунки. Її чоловік Стів, син Пітер і 13-річна донька Чарлі присутні на церемонії, але Енні приховує полегшення від смерті матері, чиє життя було сповнене таємниць і маніпуляцій. Чарлі, дивна дівчинка з звичкою клацати язиком, здається, особливо прив'язана до бабусі, малює тривожні малюнки і поводиться дивно. І от коли Енні змушує Пітера взяти Чарлі на вечірку, щоб, так би мовити, випустити її з мушлі, там Чарлі випадково з'їдає торт з горіхами, на які в неї алергія, і гине у жахливій аварії. Пітер, у паніці, намагаючись довести її до лікарні, втрачає контроль. Чарлі помирає, Пітер в шоці, а Енні у істериці від горя. Сім'я руйнується. Енні звинувачує Пітера, Стів намагається зберегти єдність, а дивні події від мертвої Чарлі до появи таємничих символів натякають на зловісну спадщину Енні. Зло. Надприродний хорор з елементами трилера і слешера. Фільм поєднує страшні сцени з неочікуваними поворотами в дусі старомодних жахів. Події розгортаються в Сіетлі. Медісон Мітчелл, жінка за 30, живе з жорстоким чоловіком Дереком у скромному будинку. Вона вагітна, але її здоров'я під загрозою через попередні викиди. Однієї ночі Дерек у нападі люті б'є її, і Медісон зачиняється в спальні. Та незабаром вона прокидається від шуму. Дерека вбито в вітальні дивною істотою у чорному плащі з довгим волоссям і надприродною силою. Це Гебріел, який нападає і на Медісон, залишаючи її без свідомості. Зав'язка розвивається, коли Медісон приходить до тями в лікарні і починає бачити яскраві видіння. Гебріел вбиває людей, а вона спостерігає за цим у реальному часі, ніби під'єднана до його розуму. Детективи Кекуа Шоу та Регіна Мос розслідують серію вбивств, підозрюючи, що Медісон якось причетна, хоча вона сама не розуміє, чому бачить ці кошмари. Посмішка. Надприродний хорор з елементами психологічного трилера. Тут і страхітливі образи, і дослідження психічної нестабільності, і посмішка як символ жаху. Події починаються в психіатричній клініці США.
Доктор Роуз Коттер, психіатр, яка звикла до складних випадків, приймає пацієнтку Лору Вівер, аспірантку, яка в істериці розповідає про істоту з жахливою посмішкою, що переслідує її після того, як вона стала свідком самогубства професора. Лора стверджує, що воно приймає різні обличчя і хоче її смерті. Під час сеансу вона раптом починає кричати, схоплює уламок скла і з посмішкою на обличчі вкорочує собі віку прямо перед Роуз. Зав'язка набирає обертів, коли після цієї зустрічі Роуз і сама починає бачити дивні речі. Люди довкола посміхаються зловісно, а голоси шепочуть погрози. Її хлопець Тревор і колеги вважають, що це стрес, але Роуз підозрює, що Лора передала їй прокляття. Вона звертається до колишнього коханого, поліцейського Джоела, аби розплутати ланцюг смертей, пов'язаних з усмішками. До речі, є і друга частина фільму, яка вийшла не так давно, там зовсім інші герої, але та ж надприродна сила. Можете глянути, вона також крута, в деякій мірі навіть цікавіша за першу. Упевнений, що є й інші хорори, які мали б потрапити до цього списку. Якщо знаєте такі, пишіть про це в коментарях. Сподіваюся, ви натиснете і на лайк, і на підписку теж, якщо раптом ще не підписані. З вами був Бенні, побачимось у наступному відео.